Я навіть сама свідок того, як лисиця була. Я йду по цибулю, вона сидить, хвостом виляє.
Наталія Войтешик – жителька Сядриного. Жінка розповідає, у навколишніх лісах побільшало диких тварин. Каже, на лисиць та зайців люди вже не реагують.
Да багато хто з дівчат, які ходять по ягоди, по лисички, ну, багато ж зустрічей. І з вовками зустрічаються, і з лосями зустрічались, з кабанами зайшли в так, а вони грьохкають. Ходу назад.
Наталія Літута каже, диких тварин і до повномасштабного вторгнення було багато, однак зараз вони стали ще ближче до людей.
Зайцы бегают. Я лично бачила на моих грядках там. И лисица ходит. Даже и козы ходят. У мене лично на грядках дві козки бегала по весне. Слідки там такие.
Пані Тетяна розповідає, до лісу ходити любить, однак наразі йде туди з обережністю.
Кабана бачила раз <laughs> великого. Великий, я думала, наче теля. Такий здоровий. Ніколи не бачила, а раз побачила. Козуль бачу, звісно. Ну, зайців саме більше.
У червні 2022 року ОВА видала розпорядження про заборону всіх видів полювання на Чернігівщині. Також в області заборонено ходити до лісу на період воєнного стану. За словами радника начальника ОВА Андрія Подорвана, наразі ці рішення переглядати не планують.
Аргументи були і тоді, і зараз вони ідентичні. Це безпековий фактор, область прикордонна, великі лісні масиви на території області. І зрозуміло, що перебування в лісах людей зі зброєю створює, ну, такий собі вагомий фактор ризику.
Микола Олійник, мисливець із Сядриного, каже, що заборони дотримуються, але, за його словами, популяцію тварин потрібно контролювати, бо один вид починає переважати над іншим. Якщо раніше на 50 гектарів землі була одна лисиця, то зараз навпаки.
Кози зараз багато, лось розвівся в достаточном количестве. Ну, свинья есть, но чума їх периодически то косить, то оставляє. Єнот, лисиця, вовк, його ж теж ніхто ж не регулює, це, соответственно, хищника здорово багато. Зайця з весни багато, на осінь зайця практично немає, тому що лисиця викашує. Одна лисиця за сезон, коли ведеться, грубо говоря, даже коза, вона 2-3 козеня дали. Одна лисиця.
Начальник відділу мисливства, рекреації та побічного лісокористування філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Володимир Костирко пояснює, відсутність полювання впливає на чисельність диких тварин.
Полювання – це не тільки добування, а за умов дотримання всіх правил і норм, то це регулювання, яке забезпечує утримання збалансованої оптимальної чисельності. І, відповідно, знижуються ризики захворювання серед диких тварин. А це немаловажно Так як деякі захворювання можуть знищити популяцію. В деяких регіонах майже до нуля, наприклад, африканська чума свиней. Або ситуація зі сказом, коли чисельність хижих тварин перевищує встановлені норми.
Володимир Костирко розповідає, які саме зміни відбулися.
Відбувається зростання чисельності, особливо по таким видам, як козуля 20%, лисиця 66% та в деяких регіонах кабан дикий.
За словами Володимира Костирка, наразі відстріл тварин не планується.
У вересні місяці цього року заплановано проведення чергової імунізації, а після неї чекаємо рішення Ради оборони області щодо надання дозволу для проведення контрольного відстрілу.
Сніжана Мазур, Роман Репа, Василь Матвієнко, Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.